Радіо УКУ Студентське представляє "Генії теж з плоті" – серія подкастів від студентів УКУ.
Де моя вудочка, Ольго? Та що ж це таке? О, мій кошик. Піду краще по гриби. Ага, а ось тут і ножик.
З вами Роксолана Бабій, студентка Школи журналістики та комунікацій УКУ, і це подкаст «Генії теж з плоті». У цьому епізоді я розповім вам історію про хобі Івана Яковича Франка. Ми звикли вивчати біографії відомих українців крізь призму їхніх здобутків, переконань та доробків. Чи не кожен з нас, попри професійне життя, має своє окреме улюблене заняття для відпочинку, для формування спільнот або ж знаходження натхнення. А як же перезаряджався відомий український поет? Його слабкощами, як визначають всі його сучасники, були гриби і риболовля. Любив Франко палкі дискусії, але й поміж тим розмови про рибу. Куди тільки не приїжджав в село, як знаходив хоч би і малий потічок для рибалки, або вишукував ліс, щоб мати куди ходити по гриби. Навіть ще під час навчання в гімназії він не раз замість богослужб ходив на став ловити рибу. Така пристрасть панувала завжди в родині Франків. Тільки уявіть, у першому класі Іван давав назви грибам за наказом вчителя природознавства, бо були відсутні польські підручники. До сходу сонця Франко, зодягнутий лише в сорочку та штани, босоніж йшов у ліс збирати гриби. Гадюк він не боявся. Йшов, іноді опираючись на ціпок. На руці звисав кошик. А далекі прогулянки були для нього звичними. Наношував гриби з лісу в ріднім селі Нагуєвичах, коло Дрогобича, дальше в Яйківцях, Циганах, Дидьові, Довгополі, в Криворівні, в Підгірках Калуського повіту. Під час канікул по згаданих селах він проживав з сім'єю, усюди ходив на тихе полювання, а як наносив трофеї, то й дружина Ольга сварилася. Франко так умів вишукувати гриби, що швидко наповнював великий кошик, знався на грибах, що росли в місцевих лісах, і вмів розрізнити їстівні від отруйних. Своїми знаннями ділився з іншими. Діти радо збирали гриби з батьком. Під його наглядом навчилися й собі розрізняти всі роди грибів. Вони викрикували з захопленням, як попався якийсь гриб. Тоді бігли до тата похвалитися ним. А він розглядав, чи це їстівний гриб. Не раз у запалі збирали й псючки, неїстівні гриби. Назбиравши повні кошики та мішечки, сім'я поверталася додому і переходила до наступного етапу. Під уважним оком тата діти чистили гриби. Іван переглядав зібране, а Ольга частину варила одразу на вечерю. Франкові смакували присмажені гриби з молодою картоплею. Решту нарізали пластинками, нанизували на нитку та сушили на зиму. Парох села Криворівня Олекса Волянський згадує про гостини Франка. Поет брав з собою на гриби наймолодшу доньку отця – Цьопу. Одного разу нанесли вони обоє таку кількість грибів, які сім'я раніше не куштувала. Той парох сказав жінці не варити їх. На це Франко сказав все ж зварити, а він прийде та буде їсти.
Жінка послухала поета, зварила гриби, а коли йому нічого не нашкодило, тоді сім'я наступного разу не боялася їх їсти. Так, завдяки Франкові, Волянські навчилися, як поводитися з різними родами грибів. Після того, як Іван вертався з тихого полювання, він купався, снідав і сідав за роботу. Стіни його кабінету прикрашали не лише класичні картини, але й картинки у чорних вузеньких рамках з різноманітними рибинами. Ось так після підвечірку, якщо не перешкодили якісь відвідувачі, Франко надягав полотнянку та поспішав спіймати риб з картинок в реальності. У Полтві риболовити він не міг, тому вибирався на село, де були невеличкі річки й ставки. Коли ще був здоровим, то міг цілими днями борсатися в гірських річках. Ловив рибу плетеним саком, так званим вятерем, а часто просто руками. Ідучи попри берег багнистими потоками, він зупинявся, витягав рибину просто з нір. Розумівся він дуже добре, де риба любить пересиджувати, в яку пору найлегше її зловити, і знав прекрасно всякі породи риб, життя їх, норови та звички. Але улов цікавив його тільки доти, доки не викинув його з води на берег. А як уже зловив і передав комусь іншому, то йому було про неї байдуже. Переважно Франко ловив пстругів. Нині вживаніша назва форель. Бувало, що й цілими вечорами їх ловив без сліду будь-якої втоми. Для дітей Івана рибальство було втомливе. Доводилося в спеку йти полями. На березі всі мали сидіти тихенько. Ні бігати, ні гратися. Діти нетерпляче чекали батька зі здобиччю. Коли Іван приносив улов, він розсипав його перед дітьми на траву. Так навчав розпізнавати роди риб, які водилися в місцевих річках. А це клені, карасі, плотиці, щуки, коропи, в'юни і багато інших. Всіх дітей навчав самостійно виплітати сіті. Головною була невелика сітка з метр завширшки та на метрів 3,5 довга, вужчими кінцями прироблена до так само задовгих міцних палок. Другою частиною був бовть, патик на 2 метри довгий, що на одному кінці мав утятий накоротко ріг молодого бичка, настромлений тоншим отвором на нього. Третьою був плетений кошик на рибу. Іван, звичайно, ловив сам, але й дуже часто ловив з кимось зі своїх товаришів. Вже з вечора готувався до від'їзду. Старанно переглядав сіті, чи все в порядку, чи нема деякої дірки, набирав їжі і вже раненько, коли сім'я ще спала, від'їздив. У ці дні письменник був у веселому настрої, жартував чи оповідав цікаві історії життя риб. Після риболовлі Франко повертався пізно ввечері, а вже зранку діти бігли до кухні, щоб подивитися на улов. Іван показував дітям найбільші рибини, давав їх потримати, хоч і риба висковзувала з рук дітей. До речі, раки також потрапляли на трапезу родини. Під час гостювань більше часу займало ловлення риби, ніж перебування у товаристві господарів. Франко часто кликав з собою рибалити. Був він і на рибалці зі своїм сусідом Михайлом Грушевським. Михайло на березі читав книгу, а Іван ловив рибу. Якось взяв він з собою Миколу Вороного.
Свого сина Петра, а в останній момент пристав до них ще Михайло Новаківський, відомий радикальний агітатор. Відправилися у підгірське село на Стрийщині до гімназійного колеги Франка, який у той час був там священником. Закинули вони неводи, двоє тягло, а Франко лазив, як той водяник, та бовтав воду і виганяв рибу. Комарі так почали кусати вороного, що йому було некомфортно. А ось Франкові байдуже. Ні комарі, ні кущі його не беруть. Раптом налетіла буря, і дощ, як з відра, промочив усіх до нитки і перервав усю рибальську справу. Витягли вони невода, а з нього добули одного щупака, і як хлющ мокрі, рушили додому. Якось Франко спитав Коцюбинського, яке з його оповідань більше подобається. «Щука», – відповів Коцюбинський, і додав, що кожний раз, як він перечитує це оповідання, йому здається, ніби автор сам якийсь час був рибою, адже тонко пророблена в оповіданні психологія риби, а Франко й справді уважно стежив за їхнім життям. З улюбленим рибальством Франко зі своєю хворобою мав назавжди розпрощатись. У ліс по гриби ходив у супроводі кількох осіб. Сам збирати не міг, то його й виручали інші. «Був мені голос», – пояснював своє завзяття в збиранню грибів. «Ходи двічі на день босий по гриби, то покращай на руки». І він совісно виконував пораду таємного голосу. Босий і недужий він ходив так швидко, що зійти з ним було нелегко. Він відшукував гриби і зривав їх обережно ногою, а син Андрій, що ходив за ним, ховав їх до кошика. Коли хто на його очах необережно ламав гриба, те викликало вираз справжнього болю на його обличчі. Франко мріяв усе своє життя мати свій власний ставок з рибами, але ця мрія не здійснилася. Подкаст створено на основі збірки спогадів про Івана Франка. Насамкінець хочу подякувати за увагу. Закликаю до прослуховування всіх подкастів, які створили студенти Школи журналістики та комунікацій УКУ, та заохочую відвідати Дім Франка у Львові, де можна побачити, як жив один з найвідоміших культурних діячів України. З вами була Роксолана Бабій та подкаст «Генії теж з плоті». З плоті.